Мій син, з яким ми разом здавалися, виходили з
Маргарита. Це ваш все-таки ви син, да? А підходь до нас ближче. Ти з 53-ї бригади, правильно я розумію? А ви до полоні бачились?
Ні. Ми нічого.
Це ти маму коли скільки часу не бачив?
Ну, як в полон взялись, так і не бачились.
Ви разом потрапили?
17 мая 2022 року ми здавались з Азовсталі вдвох. Виходили на Елену.
А сина коли побачили?
А потім нас сьогодні.
В автобусі.
В одному автобусі.
Ви 3 роки не бачились.
Я не знаю куди.
Мама не змінилася?
Поняття, куди нам і куди.
Хто кого впізнав, розкажіть.
Змінилися. Спочатку я вже в автобусі був, вона підходила.
Да, я побачила, я, мабуть, і досі не вірю, що це.
Дякуємо.
Дуже багато було таких снів, коли сниться, що ти обіймаєш, виходиш на свободу і обіймаєш дітей, обіймаєш рідних, а потім, коли підйом в 6 ранку, і ти розумієш, що це сон. І дуже важко. А сьогодні я зустріла його і кажу, якщо це мені сниться, не буди мене.